Україна розпочинає перемовини із Сполученими Штатами щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій.
Это был бы положительный сценарий. Но я не верю.
Під безпековими гарантіями мається на увазі отримання необхідної військово-технічної та фінансової допомоги, допоки Україна не виграє війну або не вступить до НАТО. Україна сподівається отримати такі гарантії від якомога більше країн. Наразі є попередні домовленості із десятьма державами.
Вашингтон підтримує перемовини у Саудівській Аравії щодо участі України за участі представників близько тридцяти країн світу. Серед учасників представники Заходу, а також держав, що розвиваються із Азії, Південної Америки та Африки. Про це повідомив речник Держдепу Меттью Міллер. Він додав, що участь там візьме високопосадовець Білого дому і наголосив, важливо, щоб країни, які ще не чули безпосередню позицію України, почули її. Крім того, Сполучені Штати та союзні країни розпочинають цього тижня переговори про безпекові запевнення для України, як було обговорено на саміті НАТО у Вільнюсі. Зустрічі відбудуться віртуально на рівні заступників міністрів закордонних справ.
Uh, those talks are gonna kick off this week. Those are an outgrowth of the statement that we released, that the um, G seven released uh, on the margins of the last NATO summit in Vilnius, where President Biden and G seven leaders uh, made clear that we were gonna engage in negotiations with uh, the government of Ukraine about our long-term commitments to Ukraine's security, um, so it can establish a military that can defend itself and deter a future attack, uh, rebuild its economy, protect its citizens, and pursue integration into the Euro-Atlantic community.
Ці переговори почнуться цього тижня. Це результат заяв, які ми оприлюднили на полях останнього саміту НАТО у Вільнюсі. Президент Байден і лідери Групи Семи чітко дали зрозуміти, що ми плануємо брати участь у переговорах з урядом України щодо наших довгострокових безпекових зобов'язань, щоб Київ міг розбудувати збройні сили, здатні захищати себе та стримувати майбутні атаки, відновлювати свою економіку, захищати своїх громадян та прямувати до євроатлантичної інтеграції. Зазначу, що це окрема ініціатива від тієї оборонної допомоги, яку ми зараз регулярно надаємо.
I will note this is separate and apart from the security assistance that we regularly provide now.
Ми розглядаємо цей процес у двох напрямках.
We made clear that we see this proceeding on two tracks.
Перша – безпекова допомога для підтримки зусиль України щодо відсічі нинішньої російської агресії.
One, security assistance to support their efforts to uh, repel the Russian aggression inside their country, and two, to uh, uh, establish a long-term military that can um, uh, serve as a deterrent effect from future Russian aggression.
І друге – створення армії, яка зможе стримувати потенційну майбутню агресію Росії. Додам також, що після оприлюднення спільної декларації із Групою Семи та Є С у Вільнюсі до неї приєдналися іще дванадцять країн.
So uh, those meetings are gonna start this week. I would add that um, since we released that joint declaration uh, at the, um, uh, from the G, G seven and E U, uh,
Тож цього тижня почнуться переговори про те, як ми можемо вирішити фактичні деталі цих безпекових зобов'язань.
У Кривому Розі завершено пошуково-рятувальну операцію після удару Росії по житловому будинку. Шестеро людей загинули, сімдесят п'ять поранені. Російські атаки по містах не злякають і не зламають Україну, заявив президент Володимир Зеленський. Він також заявив, що ситуація на полі бою свідчить, Росія не спроможна повністю окупувати Україну. Коментуючи перебіг бойових дій, деякі експерти кажуть про ймовірний прорив контрнаступу Зе Ес У на півдні. Інші, інші вказують на повільніші, ніж очікувалось, темпи просування українських сил. До нашого ефіру приєднується наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, я знаю, що ти збирав думки різноманітних експертів щодо українського контрнаступу та поточної ситуації на фронті. Розкажи їхні основні висновки.
Ну, спочатку, я думаю, треба наголосити, що у багатьох західних країнах дуже пильно спостерігають за тим, що відбувається в Україні, і багато пересічних громадян, зокрема європейців, які підтримують допомогу Україні, хочуть знати, хочуть розуміти, що відбувається і що означають новини, які надходять з України. У цьому допомагає їм досить велика група фахівців, які е, стали відомими на Заході. І зараз е, багато представників цієї групи наголошують на тому, що бої в Україні відбуваються зараз, можливо, е, більш затяжні, ніж вони очікували. І одним з таких фахівців є старший співробітник Європейської ради закордонних справ Густав Гресель, з яким я розмовляв нещодавно.
The time that is needed and the artillery ammunition that is needed to achieve a breakthrough through the defensive lines uh, will take longer and more stuff and more casualties, unfortunately.
Потрібен час і потрібні боєприпаси, щоб прорвати ті лінії оборони. Це триватиме довше, це також вимагатиме більше спорядження і, на жаль, буде більше втрат.
Uh, still, we have progress, and uh, there's a chance of breaking through now.
Але все ж таки є досягнення, і це можливість прориву.
Um, Ukrainians haven't committed all their forces to the offensive now, so once they have reached a, bre- a breakthrough, they of course can commit these forces and and make use of more space uh, to maneuver around.
Українці ще не залучили всі свої сили в наступі. Якщо їм вдасться досягти прориву, тоді вони можуть пустити в дію ті сили і використати більше простору для маневру. Отже, наступ в певний момент може пришвидшитися, а тим часом бої на виснаження також можуть виявитися слабким місцем Росії.
So the offensive might accelerate uh, at a certain point. Uh, in the meantime, the
Богдане, деякі американські оглядачі кажуть, що США здійснювали би свій наступ дещо інакше, передусім використовуючи авіацію. Зокрема, нещодавно в інтерв'ю колишній генерал ве пе ес США Девід Дептула розповів мені, що еф шістнадцять допомогли би як у наступі, так і в протиповітряній обороні. Проте українські повітряні сили досі не отримали цих винищувачів. Процес навчання лише починається. Що іще, на думку експертів, потрібно Україні для ефективного наступу?
Ну, фахівці і оглядачі, коли говорять про е, український контрнаступ, звичайно, вказують на те, що Україні потрібно е, більше зброї, і, зокрема, Україні дуже допомогли б також е, винищувачі західного зразка еф шістнадцять, е, більш далекобійні е, ракети і так далі. Але можливо, більше, ніж про якісь нові е, види зброї для України, е, фахівці вказують на потребу того, щоб постачання, щоб допомога Україні була більш е, стабільною, е, щоб йшлося про більші обсяги, наприклад, е, про постачання боєприпасів для артилерії. Деякі фахівці вважають, що коли йдеться про так звану ствольну артилерію, то Україна вже має е, певну перевагу над росіянами. Також вказують на те, що потрібно ремонтувати, підтримувати вже надану Україні, наприклад, техніку на необхідному рівні. Для цього потрібні ремонтні цехи, які, зокрема, нещодавно оголошено створюються у Польщі. Тобто йдеться про те, щоб допомога Україні була більш стабільною, зокрема і в навчанні, для того, щоб українці мали більший досвід і можливості у проведенні так званих комплексних наступальних операцій.
Богдане, а як західні партнери реагують на ознаки того, що Україна може завдавати ударів у Росії?
Щодо цього є різні думки. Є такі, що кажуть, що, наприклад, американський уряд каже, що він не заохочує Україну завдавати ударів по російській території. Британські посадовці, раніше, наприклад, міністр закордонних справ Клеверлі казав, що Україна має право завдавати ударів за своїми межами у ході війни. Але, наприклад, є також застереження, що не можна західну зброю використовувати для цього. Співрозмовник, з яким я цю тему обговорював, каже, що це несправедливо.
I think a lot of these restrictions Ukraine and how they use Western equipment are wrong.
Я вважаю, що чимало цих обмежень, накладених на Україну і на українських військових щодо того, як вони використовують західне спорядження, неправильні.
Uh, there are a lot of legitimate targets inside the Russian Federation that are essentially effort, uh, and especially uh, for Putin's long-term strategy.
На території Російської Федерації є чимало цілей, які пов'язані з веденням війни, і особливо з огляду на довготермінову стратегію Путіна, бо він обрав стратегію тривалої війни на виснаження, згідно з якою Україна програє, а Росія виграє, бо вона має великі ресурси.
He, he has a strategy of so-called long attritional warfare that that Ukraine will lose and Russia will win because of their resources. Well, you can you can turn that table around um, and say, yeah, uh, of course, Ukraine is smaller, has a smaller demographic base.
Але на це можна подивитися й інакше і сказати: так, звичайно, Україна менша і має меншу демографічну базу. Отже, українська сторона має чимало проблем, але ключовою перевагою України є те, що її оборонна промисловість в основному працює на Заході, і вона недосяжна для російських ракет.
So a lot of disadvantage here on the Ukrainian side. But the key advantage of Ukraine is that its defense industry is basically outsourced uh, to the West, uh, and out of reach for Russian missiles, uh, where the Russian defense industry is not out of defense.
А Росія, хоч і отримує допомогу від Ірану, Китаю та Північної Кореї, але ця допомога обмежена, особливо з боку Китаю.
I mean, they receive help from Iran and China and uh, North Korea, uh, but that help is limited, uh, especially on the Chinese side, uh, and production capabilities in Iran and North Korea are, uh, also have their limits.
І виробничі можливості в Ірані та Північній Кореї також мають свої обмеження. Отже, це означає, що головне виробляється в Росії, і це є законною ціллю з української сторони.
Uh, so the mainstay